На Ерефії знову лютує негода. На болотах зустріли перші снігопади, дороги паралізовані. А от де гаряче, так це на нафтобазах. НПЗ палають, бензин зникає з продажу. А пропагандистські блогери зливають позиції російської техніки. Як так здивуєтесь ви? Зараз розповімо. Поїхали. Неочікувано, але до Ерефії у вересні прийшла зима. Як завжди, підступно, без попередження і з особливою жорстокістю до літньої гуми. Погода вдарила по мешканцях зомбостану підручними засобами. Снігопад паралізував трасу до Уфи. Фури провалюються в узбіччя, легковики ковзають у ДТП. А водії впадають у філософські роздуми про карму. Тим часом у Дагестані ще один фронт боротьби з природою, село Новокулів відрізане від цивілізації. Дороги, на які витратили майже мільярд рублів, затопило. Місцева влада пояснює все забитим зливовим каналом у 2023-му Пообіцяли полагодити 20 кілометрів. А зробили чотири у 2025-му Додали ще 428 мільйонів. І тепер діти йдуть до школи на руках. Не в переносному сенсі, буквально росіянам лише дай привід звинуватити природний катаклізм. І вже наступного дня саме поняття, корупція змиває вщент разом з асфальтом, совістю і технаглядом. А поки морози ще не дісталися до тимчасово окупованого Донбасу, самопроголошена королева ДНР, вирішила скористатися моментом і себе показала, і курточкою поторгувала. Бо що ще робити на руїнах? Як не влаштовувати модний показ між бетонними блоками і мріями про русскую вісну? Так, дорогі мої і любимі, ви знаєте мою страсть к верхній одіжди. шикарным мехам. Посмотрите, какая красота сейчас на мне. Изумительная курса. Классное качество. Шикарная модель. Я вам спешу напомню, что у нас похолодание совсем у нас оно на носу. И поэтому, если вы приобретете вот такую вот классную, шикарную курточку, вы не замерзнете, и она вас... Сагрі, а хто зекономив і не купив у альонки курточку, можливо, назбирає на порожню квартиру в Донецьку. Або ще й не на одну. Он який новий огляд апартаментів, блогер Кіріл Сіріус, влаштував. Каже, не квартира, а хороми. І особлива лише тому, бо має неймовірні лампи в радянському стилі. А головною фішечкою є вихід вікон з кухні. Куди спитаєте ви? Давайте дізнаємось. У нас в Донецке прямо сейчас можно приобрести трехкомнатную квартиру в самом центре города Донецка, Горького, 154. Вбивайте в навигатор, а я пока вам сейчас делаю небольшую экскурсию. Кстати, мы находимся на четвертом этаже пятиэтажного дома Сталинка с высоким потолком, и вы заметите, что есть этаж сверху и еще один чердачный, то есть тут практически шесть этажей. Под низом на третьем этаже тоже квартира продается, так что если вы хотели бы сделать двухуровневую, двухэтажную квартиру, у вас такая возможность здесь. Заходим, сразу понимаем, хоромы. Вот, это просто фантастика. Очень красивая лампа, раз. Очень красивая лампа, два. Очень красивая лампа, когда-то была три, но ее нет. Здесь у нас кухня. 7,5 квадратных метров. Там площадь Ленина. Сразу ж цим дома площа для багато вдячних коментаторів. Приходять до Сіріуса тепер на його сторінки. Водночас російські пропагандисти звинувачують у зраді, чим заслужив таку дивну увагу пропагандистський блогер та друг самопроголошеної королеви ДНР Кіріл Сіріус. Виявляється, він зняв відео біля супермаркету Сігма, колишнього українського Ашану, і випадково підсвітив. Позиції російських військ 11 жовтня в тимчасово окупованому місті прогреміли вибухи, після яких сігма спалахнула яскравіше ніж будь-який контент Сіріуса. Російська техніка, припаркована поряд, згоріла разом із торговим центром, який окупанти колись відтиснули. Спалахне в окупантів не спалахне. Вони про це не дізнаються, бо зайва тривога, каже влада Білгорода: Росіянам ні до чого, особливо зранку, коли всі сплять. Так вырешил губернатор Белгородской области Гладков. Доброе утро, дорогие друзья. Вчера провели совещание с руководителем федеральных слабых структур. Один из вопросов, который обсудили, порядок отмены сигнала опасность БПЛА, достаточно часто слышал вопрос. В первую очередь, от жителей города Белгорода, потому что отмена сигнала звучит в большинстве случаев с 5 до 6 часов утра. Согласовали, что с сегодняшнего дня отмена данного сигнала будет происходить только по телевидению и радио. Через громко говорить или через конечное устройство извещать эту информацию не будем, потому что все-таки большая часть населения спит. И, конечно же, согласен, что лишняя тревога утром она ни к чему, если позволяет законодательство и вопрос организации безопасности населения. Сиреною в окупованій Феодосії став запах диму. Його не приховаєш, якщо нафтобаза палає кілька діб. Окупаційній владі навіть довелося евакуювати понад 800 людей. Палатиме у ворога довго, бо вже нині міжнародне енергетичне агентство попереджає, удари українських дронів по російських НПЗ, відчуватимуться щонайменше до середини 2026-го. серпня. Цьогоріч експерти нарахували 28 атак, а це мінус 500 тисяч барелів на день. Дефіцит бензину навіть в окупованому Криму. Тим часом Кремль вже обмежив. Експорт пального на тлі палаючих на Герефія, яка тепер очевидно позбулася статусу країни-бензоколонки, хоче погасити ріст цін на бензин. Президент російської автомобільної спілки просить встановити стелю для цін на пальне за формулою минулорічна ціна плюс інфляція. Експерти вже крутять пальцем біля скроні. Незалежні АЗС, і так, в мінусі, заправки закриваються, а в регіонах нове подорожчання. Єдиний, хто не втрачає віру, глава російського мінфіну Сілуанов, каже, проблема сама розсмокчеться. Звісно, віримо, випарується. Мы, когда считаем бензин, то считаем бензин самостоятельно, в российской территории. Да, в порядка территории нам могут появляться показатели по стоимости по той же продукции. В Ну, если говорить о бензине, ситуация нам понятна, цены взрослые, да, действительно. Самое главное, что, что бензин присутствует зарплатах. Да, действительно, цены сейчас, конечно, возросли, но наша задача обеспечить снабжение регионов между продуктами с тем, чтобы экономика, и социальная часть, естественно, не сразу. Поэтому, когда вы говорите о том, что инфляция Складывается, действительно Изменение тарифа, кстати говоря, изменение тарифа, который произошел в первом июле, не дало существенной только инфляции, но более процент, поэтому у нас вот. Поэтому в целом, с учетом поведения достаточно просто и политики, И мы видим сейчас еще что бюджетная составляющая тоже ограничена вносит свои изменения одежде в одежде и поэтому мы считаем, что вопросы инфляции, так, оценки в инфляции 6-8 реалистичны, и мы ее достигнем. Тож, як бачимо, російській владі простіше заплющувати очі на дефіцит пального, але очі розплющені у населення Ерефії. Ось у так званій Білгородській Народній Республіці. Новий удар там заборонили наливати бензин в каністри. Тепер мешканці навіть не знають, чим заправляти генератори, які купили на випадок блекауту. Дефіцит бензину боляче б'є і по жителях. Іркутської області там скажені черги на АЗС, так як і в Новосибірську. Хоча там ще гірше, через високий попит деяким заправкам довелося припинити продаж 92-го і 95-го. Критична ситуація з пальним і в окупованому русським мірам Донецьку на Ерефії стільки всього в дефіциті, що росіянам залишилося лише молитися. Але і це їм тепер не по кишені. Депутати на Росії хочуть заборонити Хеллоуін, А про скрєпи будуть розповідати на уроках. У дитсадках своя підготовка, рукопашний бій та володіння зброєю. Ось такі справи у зомбостані. Давайте подивимось на нові витівки їхньої хворої фантазії. Росіяни досі дивуються, що їхня країна вже не світова бензоколонка. А що сталося? Невже так звана СВО обернулася для жителів зомбостану неочікуваним ростом всіляких дефіцитів? А нестача логіки у росіянах лише посилилась. Бо як можна пояснити, що так званому герою СВО, у якого немає правої руки після повернення з війни, подарували білу ладу? Як ви вже здогадалися, з управлінням під ту саму праву руку інші руські, звісно б, сказали, та добре, що хоч машину подарували тут, ось у Ростовській області навіть про могили своїх СВОшників не попіклувались. Алея так званих героїв СВО перетворилася на смітник: могили тонуть у відходах, а комунальникам, схоже, байдуже. Зате до іноземного свята мертвих російській владі є діло. Російські депутати хочуть прирівняти Хеллоуін до пропаганди сатанізму та екстремізму. Брянські законодавці впевнені, що гарбузи та костюми підривають традиційні цінності та руйнують психіку дітей. Ось саме тому свято хочуть заборонити заради культурного суверенітету та національної безпеки. Ті ж самі російські борці за культурні цінності тепер воюють за підняття цін на пожертвування у своїх храмах. Так, так, тепер за молитви, чи хрестини, чи відспівування росіянам доведеться розщедритись, бо російська єпархія встановила нову тарифну сітку. Те, що молитися за російські цінності стало дорожче, ще півбіди, гірші справи з тим, що їм уже нікому і викладати. У школах на Ерефії ввели предмет Моя сім'я, де дітей мали вчити багатодітності, снотливості і скрєпам. Але викладачів не знайшлося. Тепер мінпросвіти Росії терміново готує кадри, щоб ті викладали по шкільному підручнику із сімейного виховання, який написала Ксенія Губіна, тепер відома як Ксенія Мосунова. Саме вона раніше просувала в Зомбостані курси з очищення від гріхів предків. Тож, як бачимо, просування псевдонаукової езотерики не завадило Ксенії отримати в Росії державну підтримку, а тепер і написати підручники для школярів. У Зомбостані про скрєпи розповідають не лише в школі, а починають із самого маличку в дитсадках. Там російським малюкам вже до рук дають. Макети зброї, кадетські дитсадки на Ерефії запрацювали в 57 населених пунктах. Там, крім як тримати зброю, ще вчать строю і рукопашному бою. А готувати до солдатських чобіт є кого у цьому бункерного? Переконував губернатор Ульяновської області. каже: росіяни наслухалися правильної пропаганди про цінності і почали багато народжувати. Брехав як дихав. Насправді народжуваність у Зомбостані б'є всі антирекорди. Заходи підтримки та заборони абортів не допомагають, а росіяни не поспішають народжувати саме через Путіна, війну та бідність. У Нас росте число многодетних сімей. за п'ять років кількість їх увілічив з 12 тисяч 600 до 17 тисяч 24-му році. Ми ввели... Достаточно количество мірподів, Не саме головне це пропаганда. Пропаганда сім'ї, цінності сімейних це дає дуже хороший результат. Ага, Давайте посмотрим. Демо. Щоб традиційні російські цінності добре закріплялися у головах громадян, мало шкільних підручників. Головна відповідальність на зомбоящику, тож його силу розповсюдили і на так звану ДНР. Тепер на окупованих територіях заборонили супутникове телебачення. Тож нічого крім російських телеканалів дивитися не вийде у Пітері. Молодь співає заборонену пісню, поки шаман виступає для Кімчинина та Медведєва. Старі радянські мультики потрапили під розстріл сьогоднішнім російським політикам і виявилися зброєю світової змови. А російська пропаганда згадала про Сахарова і знову пішла лякати довірливого російського глядача. Чим жахають. Жителі Варефії із зомбоящиків цього разу дивіться далі. Не завжди російській пропаганді вдається дотягнутися своїми брудними руками до голів своїх громадян. У центрі Петербурга молодь заспівала заборонену пісню Нойс MC кооператив Лебедине Озеро із рядками прадіда та Соловйова, які вже викликали істерику у зет патріотів. кажуть затримань поки не було. Нойс опозиціонер і в своєму треку недвозначно натякає на смерть диктатора. Іронія в тому, що «Лебедине озеро це не просто балет, а радянський сигнал про смерть генсека. У 1991-му його крутили під час путчу, Тепер співають на вулицях, і знову тривожно красиво. Не є, не люди, я хочу... Соловйов би мріяв про такий порядок у пропаганді, як у КНДР. Такий собі ідеал, рай, до якого Росія фактично наблизилась впритул. Задля запозичення такого досвіду російські політики і шоу-біз частенько їздять до Північної Кореї на свята. Нещодавно Шаман виступив перед кімчанином та Медведєвим, бо у правлячої партії був ювілей. А на параді тим часом представили нову міжконтинентальну балістичну ракету найпотужнішу. У своїй промові Кім заявив про безпомилковий шлях партії та пообіцяв. Ця побудувати соціалістичний рай знову про рай. А значить, Ерефії є куди прагнути. Якщо КНДР на параді свою балістичну ракету Медведєву показували, то тепер зрозуміло, звідки його сміливі ноги ростуть. Мабуть, думає, що Північна Корея розщедриться і надасть свою балістику Ерефії. Бо не голими ж руками із заходом боротися. Та якось незручно. За слова треба відповідати. Бо Дмитрій знову розродився черговими погрозами в бік Трампа у відповідь на його заяву щодо можливого постачання. Україні ракет Томагавк, бо поки що в Арсеналі лише словесні арешники у Соловйова обіцяють. І фантазія вже розгулялася, що і США мало лякати до Британських островів язиками дістались. Да нам пофігу, скільки ракет вони збираються відправити. Якщо вони унічважають наші центри прийняття рішення, автоматично працює рука смерті. Да, комплекс периметр. Я к чему это говорю? Что здесь, с Россией, понятно, что мы будем противостоять, понятно, что тут нужно создавать совершенно другой род воздействия, но запуск даже одного там агавка по территории начало нашей страны войны. А, позволит им определить нашу реакцию на, Она а, будет просто... на, на те или иные Дмитрий действия. Дмитрий Анатольевич дал понять, это начало ядерной войны, и, соответственно, мы должны будем нанести удары сначала по местам. Раніні діслакат. Чого ж тільки орешники, Спитаєте ви? В арсеналі у РФ ще російський дизельний човен Новоросійськ несподівано піднявся на поверхню у Ламанші. Збудована в 2013 році субмарина Б-261 спливла через витік палива, заявили в НАТО. Генцек Рюте вже присвоїв привселюдний ярлик новоросійську, назвавши його. Кульгавим російським підводним човном знову зміна курсу в російській риториці, а так все добре почало складатися в картопляного фюрера. Він навіть хотів, аби Трампу присвоїли Нобелівську премію. Согласны ли ви з рішенням Нобелівського комітету по випробу Нобелівської премії міра Трамп не отримав Глупість повна. Трамп заслужив Нобелівську премію. Йому треба було віддавати по всім по причинам, особливо. по тем причинам, по которым в последнее время Нобелевская премия просуждалась вообще лишь бы кому. Ну и вспомните дело прошедшее президенту США, соответствующему, который вообще ничего не сделал, стал президентом, получил эту премию. Трамп немало сделал для мира. Они очень плохую услугу оказали самому мирному процессу. Не могли не засяяти блакитні екрани на зомбостані без уривків з минулого про вручення Нобелівки і цьогоріч. Дмитрій Кісільов навіть дістав із архівів стару історію пропаганди про Андрія Сахарова. 50 років тому видатному вченому і громадському діячеві була присуджена Нобелівська премія миру. Радянська пропаганда тоді називала її зброєю холодної війни проти СРСР і вела проти Сахарова запеклу кампанію. А сьогодні російська пропаганда знову оголошує його ворогом, стверджуючи, що премію він отримав за підривну діяльність. Тож в Україні знову ворогами стають ті, хто виступає проти війни за мир і свободу. Зі зміни курсу в боротьбі з ненависним Заходу до викриття світової змови проти Ерефії, один крок чи два. Один це радянський мультик Ну постривай, а другий про Чебурашку. Виявляється, за допомогою меседжів, які пропагують ці два мультики, Захід збирався захопити надра Росії. Виявив цю жорстоку змову голова громадської палати Якутська і колишній заступник міністра з питань молодіжної політики та спорту Якутії Матвій Литкін. От уміють на Ерефії складати факт до факту. Погодьтеся. Чи не замічав? что ну погоди, волк курит, а в реальности он не курит, волк никогда не курил, крокодил гена возьмите, почему у него вот эта труба, трубка, да, вот это все идет подсознательное программирование нашего населения, видимо, коллективному западу не спится. Щоб недра Росії захопити. у зомбостані потроху зникають блага цивілізації, і це не лише про нестачу бензину та грошей на молитву на Ерефії катастрофічний дефіцит реальності, бо замість нормального дитинства малюкам дають макети зброї і вже готують до війни. У школі пропаганда влізла в кожен параграф підручника. Радянські мультики опинилися під грифом винні у світовій змові. Добре, що ще не всі по вуха. У цій багнюці. Хтось іще співає пісню про Лебедине Озеро. На цьому кажемо вам папа. -па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка. Новин із багнюк.